Вітаю всіх, хто з нами на D один, програма «Діалог». Ми спілкуємося з цікавими людьми та знаковими особистостями нашого регіону, дізнаємося про все найцікавіше. І сьогодні будемо говорити про пенсії, кому їх та скільки платять і які є нововведення в пенсійному законодавстві. Про це будемо спілкуватися із Наталією Корнійчук, заступницею начальника головного управління Пенсійного фонду України у Дніпропетровській області. Вітаю вас, пані Наталія.
Вітаю.
Дякую, що приєдналися, і зараз розповімо докладно нашим глядачам все, що їх цікавить про пенсії. Отже, перше нововведення – це з першого січня цього року змінено розмір мінімальної заробітної плати. Яким чином це вплине на пенсії?
<clears throat> Так, дійсно, з першого січня поточного року змінено <clears throat> розмір мінімальної заробітної плати. До першого січня він складав такий розмір шість тисяч сімсот, з першого січня це сім тисяч сто гривень. І в пенсійному законодавстві є відповідна категорія пенсіонерів, у яких залежить розмір пенсії мінімальний саме від величини мінімальної заробітної плати. Це стосується пенсіонерів, які досягли шістдесятип'ятирічного віку, які не працюють і які е, жінки мають не менше тридцяти років стажу, а чоловіки не менше тридцяти п'яти років стажу. <clears throat> У них е, розмір е, мінімальної пенсії за віком е, становить сорок відсотків від мінімальної заробітної плати. Тому, якщо до першого січня такий розмір мінімальної пенсії від шість тисяч сімсот складав <clears throat> дві тисячі шістсот вісімдесят гривень, з першого січня мінімальний розмір пенсії для цієї категорії складає дві тисячі вісімсот сорок.
Тобто це підвищення, воно відбувається автоматично, їм, людям не треба нікуди звертатися.
Так. Такі перерахунки відбуваються автоматично. І практично, якщо людина досягає шістдесятип'ятирічного віку, наприклад, в лютому, в березні і так далі, ми кожного місяця проводимо такі перерахунки для тих осіб, які досягають відповідного віку, і все це проходить автоматично.
Також з першого січня відбулось ще одне збільшення, підвищено прожитковий мінімум.
Угу.
Як у зв'язку зі зміною цього розміру змінюються і пенсійні виплати?
Угу. Змінився розмір прожиткового мінімуму, знову ж таки, законом про держав... державний бюджет України на двадцять четвертий рік. Якщо саме при розрахунку пенсійних виплат враховується розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. До першого січня такий розмір складав дві тисячі дев'яносто три гривні, з першого січня це дві тисячі триста шістдесят одна гривня.
Від розміру прожиткового мінімуму залежить саме і мінімальний розмір пенсії за віком, і різні підвищення, і мінімальні пенсійні віки деяким категоріям, мінімальні пенсійні виплати деяким категоріям, і пенсії за особливі заслуги. Але е, на цей раз, в цьому році, є деяка особливість. Е, Оскільки тим же законом про державний бюджет України передбачено, що перерахунок всіх пенсій, і, тобто всіх виплат, які залежать від розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, перерахунок цих виплат буде проводитись з першого березня разом з індексацією. Є виключення тільки для однієї категорії. Є у нас така категорія, як донори, які отримують надбавку за донорство. Це десять відсотків від прожиткового мінімуму в розрахунку на одну особу. Тобто для них враховується інший розмір прожиткового мінімуму. Ну, оскільки ми знаємо, що, що для різних вікових категорій і так далі встановлюються різні розміри прожиткового мінімуму. Так от, такий прожитковий мінімум в розрахунку на одну особу до першого січня складав дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень, а з першого січня дві тисячі дев'ятсот двадцять. Тому розмір підвищення, який складає десять відсотків від цієї суми, збільшився. І також автоматично було проведено перерахунки таким категоріям, і у нас в області таких осіб майже п'ять тисяч. Розмір підвищення у них відбувся на тридцять три гривні. Саме надбавки.
До речі, так, так. До речі, а скільки всього пенсіонерів на Дніпропетровщині і яка середня пенсія у нас по області?
Взагалі, на обліку в органах пенсійного фонду в області у нас вісімсот вісімдесят п'ять тисяч пенсіонерів. Якщо трошки
Порівняти.
порівняти, дещо кількість зменшилась, але саме в цій кількості вісімсот вісімдесят п'ять тисяч – це сорок одна тисяча з половиною пенсіонерів-військовослужбовців, тобто які отримують пенсію за окремим законом. Крім того, у нас на території області також проживає це в цій же кількості двадцять дев'ять з половиною тисяч внутрішньо переміщених осіб, які перемістилися ще починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. І взагалі, якщо говорити про статистику, то у нас на обліку з цієї кількості двісті сорок п'ять тисяч пенсіонерів працюють. Тобто вони і отримують і пенсійні виплати, і заробітну плату. Середній розмір пенсії – це п'ять тисяч вісімсот дев'яносто одна гривна по області. В порівнянні із середнім розміром пенсії по Україні у нас середній розмір більший на п'ятсот гривень, тобто дещо Враховуючи все-таки те, що область промислова, де були і більші заробітні плати, і багато таких пільгових, шкідливих виробництв, тому розмір пенсії дещо більший. Якщо е, зупинитися так коротенько саме в розрізі по аналізу призначених розмірів пенсій, е, по діапазону, хто як отримує, то на рівні мінімальної пенсії, яка на сьогодні складає дві тисячі дев'яносто три гривні, це прожитковий мінімум, у нас таких пенсіонерів три відсотки. Від мінімального до п'яти тисяч – це п'ятдесят чотири відсотки. Від п'яти тисяч до десяти тисяч – це тридцять відсотків від загальної кількості, які отримують такі пенсійні виплати. І понад десять тисяч – це тринадцять відсотків від загальної кількості.
І про індексацію ви вже згадували в нашій розмові. Вона проводиться навесні щороку.
Так.
Як буде відбуватися вона цього року?
Так, передбачено, що з першого березня кожного року проводиться індексація. Для цього розраховується відповідний коефіцієнт проведення індексації. Кожного року приймається відповідна постанова Кабінету міністрів, де чітко прописується коефіцієнт підвищення для проведення індексації пенсійних виплат. Тому в цьому році теж чекаємо на проведення таких перерахунків. Тому вже при наявності і при проведенні перерахунків, я думаю, ми тоді поінформуємо наших глядачів і всіх наших пенсіонерів.
Далі поговоримо про тих, хто планує незабаром вийти на пенсію. Для цих людей який необхідний розмір стажу для призначення пенсії у дві тисячі двадцять четвертому, бо цей показник є змінним, він змінюється щороку.
Так, він змінюється щороку. Якщо у двадцять третьому році було достатньо для призначення трудової пенсії тридцять років страхового стажу, то на сьогоднішній день, у двадцять четвертому році, вже необхідно мати не менше тридцяти одного року страхового стажу. І дійсно цей необхідний стаж щороку збільшується і буде збільшуватися до двадцять восьмого року. І у двадцять восьмому році, уже незалежно від того, чоловік чи жінка, необхідно буде мати не менше тридцяти п'яти років, щоб призначити пенсію при досягненні загально встановленого пенсійного віку шістдесят років.
Саме про страховий стаж іде мова.
Так.
Певні роки можна докупити, якщо не вистачає.
Так, певні роки можна докупити, але от ми говоримо, якщо про страховий стаж. Страховий стаж – це таке поняття з'явилося із першого січня дві тисячі четвертого року, коли почав діяти закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. До дві тисячі четвертого року було поняття трудового стажу.
І такий стаж зараховувався на підставі записів в трудовій книжці, на підставі диплому про навчання, якщо це була денна форма навчання. Це могли бути, якщо в трудовій книжці не було якихось записів, це можуть бути відповідні довідки. Це якщо особа служила в армії, тобто військова служба, це може бути військовий квиток. Тобто страховий стаж якби складається із двох таких частин – трудового стажу і страховий з першого січня дві тисячі четвертого. Але вже з дві тисячі четвертого року цей страховий стаж – це саме дані персоніфікованого обліку, тобто ті дані, які знаходяться в пенсійному фонді. Тобто стаж рахується тільки при умові сплати внесків до до пенсійного фонду.
Наталія Іванівна, а хто має право вийти на пенсію раніше шістдесяти років?
Є деякі категорії, такі певні категорії, які мають право на пенсію в більш ранньому віці, до досягнення шістдесяти років. Ну, мабуть, зупинюсь на таких більш, які частіше зустрічаються випадки.
Так, так.
По-перше, як я вже згадувала, що у нас і в області багато таких і підприємств, і шкідливих виробництв, це є відповідно такі пільгові пенсії. Пільгові пенсії є список один і список два. Список один шкідливих професій, які визначаються теж відповідно постановами Кабінету міністрів України, і список номер два. Ці категорії мають право вийти на пенсію раніше. Якщо це стосується списку шкідливих професій, які відносяться саме до списку один, і це в більшості металургійна промисловість, це підземні роботи, це хімічна промисловість, то право на призначення такої пенсії <clears throat> особи досягають після досягнення п'ятдесяти років і за наявності відповідного стажу. Але тут раніше жінки мали право на призначення такої пенсії в сорок п'ять років, але було внесено зміни в законодавство, де теж визначено вік п'ятдесят років, і відбувається поступове збільшення.
Збільшення віку.
Тобто є відповідна шкала і поступове збільшення. Тому е, жінки на сьогодні, от на даному, е, на даний час, там, в січні місяці, мають право на призначення пенсії за списком номер один іще в сорок дев'ять років, а вже ті жінки, які, дата народження яких з першого жовтня сімдесят четвертого року і старші, будуть мати право на таку пенсію в п'ятдесят років. Тобто тоді і чоловіки, і жінки в п'ятдесят років. Те, що стосується шкідливих професій, які відносяться до списку номер два.
Тут право на призначення такої пенсії при наявності відповідного стажу мають особи при досягненні п'ятдесяти п'яти років. Ну, знову ж таки, жінки в свій час мали право в п'ятдесят років, пенсійний вік було підвищено, теж існує відповідна шкала поступове підвищення пенсійного віку. Тому сьогодні право на таку пенсію жінки мають ще в п'ятдесят чотири роки, але вже ті, які народилися, починаючи з першого жовтня шістдесят дев'ятого року і старші, також будуть мати право тільки в п'ятдесят п'ять років. Одна з категорій – це у нас є багатодітні матері, матері осіб з інвалідністю з дитинства, де їм теж знижено пенсійний вік і зменшено якби вимоги до страхового стажу. Такі жінки, тобто багатодітні, це жінки, які народили п'ятьох і більше дітей і виховали їх до шестирічного віку, і матері осіб з інвалідністю з дитинства, теж які виховали до такого віку, мають право на призначення пенсії при досягненні п'ятдесяти років і при наявності не менше п'ятнадцяти років страхового стажу. І ще, можна сказати, така на сьогодні теж категорія, яка часто зустрічається, це і військовослужбовці, які беруть участь у бойових діях, а також дружини, батьки загиблих, тобто сім'ї загиблих, які дружини, чоловіки, батьки, яким надано статус сім'ї загиблих захисни, захисниць і захисників, також мають право на пенсію раніше, чоловіки в п'ятдесят п'ять років і жінки в п'ятдесят років. Чоловікам треба мати не менше двадцяти п'яти років стажу і не менше двадцяти років жінки. Ну, це, можна сказати, є ще деякі категорії, але це в основному, це основні.
Це такі основні. А щодо перших двох, оцей список один і список два, а чому відбувається підвищення віку, коли треба виходити на пенсію? З чим це пов'язано? Є якась причина?
Ну, в свій час підвищили пенсійний вік взагалі жінкам. Жінки мали право п'ятдесят років.
Угу.
На сьогоднішній день уже жінки теж виходять, тобто загально встановлений пенсійний вік шістдесят років для чоловіків і для жінок, тому і в категоріях по списку один і по списку два теж вік встановлюється одинаково. п'ятдесят років для першого списку і п'ятдесят п'ять для другого, і чоловікам, і жінкам.
І далі поговоримо про документи, які необхідно подавати на призначення пенсії за віком.
По-перше, коли особа звертається за призначенням пенсії, це, звісно, завжди основним документом є документ, який підтверджує особу, це паспорт, це, звичайно, документ код ідентифікаційний. І ми вже згадували з вами про трудову книжку, про трудову діяльність, тому, звичайно, для того, щоб порахувати стаж, це необхідна трудова книжка. Знову ж таки, можливо, трошки повторюсь, якщо немає всіх записів в трудовій книжці, це відповідні довідки, це диплом про денну форму навчання, це документ про військову службу. Якщо це жінка, це свідоцтво про народження дітей. Можливо, вона в час догляду за дитиною до трьох років не працювала, і ми можемо врахувати цей стаж непрацюючої матері. Це свідоцтво про шлюб, якщо жінка змінювала прізвище. Тобто це основний такий пакет документів, але крім того, як говорила вже про страховий стаж, який рахується з дві тисячі четвертого року, для призначення пенсії враховується заробітна плата за період з першого липня двохтисячного року. І це теж за даними персоніфікованого обліку. Але в законі є ще така норма, що за бажанням людини, особи, якщо вона бажає іще взяти і врахувати до заробітної, до періоду заробітної плати ще певний період, п'ять років підряд до першого липня двохтисячного року, тоді за таким бажанням особа надає іще довідку, але ця довідка додатково враховується до того періоду заробітної плати, який ми беремо в обов'язковому порядку з першого липня двохтисячного року.
Довідка з місця роботи.
З місця роботи, так, так.
Зараз багато питань виникає щодо необхідності проведення ідентифікації. Давайте роз'яснимо, що це таке, кому її необхідно проходити і як це відбувається, що треба зробити для того, щоб її пройти.
Так, на сьогоднішній день проводиться питання ідентифікації, стосується в першу чергу це тих осіб, які мають статус внутрішньо переміщеної особи, але цей статус вони отримали до двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тому саме ця категорія повинна пройти на сьогоднішній день ідентифікацію. Термін для того, щоб пройти, встановлено до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Можуть бути різні способи проходження такої ідентифікації. Один із таких зручних і способів – це людина може особисто звернутися до будь-якого сервісного центру пенсійного фонду з документами, які засвідчують її особу, той же паспорт, і таким образом, таким чином пройти ідентифікацію.
І тут деталізуємо, ідентифікація – це що? Що, що за цим словом стоїть?
Ідентифікація, що людина е, проживає на певній території, що вона е, жива, що вона отримує пенсійні виплати. Таким чином, тому що одним...
Тобто це робиться щоразу під час візиту до органів пенсійного фонду, в принципі, це щоразу і робиться, так, ідентифікація?
Так, так, так. Це щоразу так і робиться, але в відношенні саме на сьогоднішній день категорії, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, ще окремо якби прийнято відповідний документ, прийнята відповідна постанова. І те, що я вже сказала, це може бути особисте звернення. На сьогодні, на сьогоднішній час багато із такої категорії знаходяться також і за кордоном, коли виїхали у зв'язку із військовими діями. Тому таку ідентифікацію можна пройти і в закордонній дипломатичній установі України. Тобто людина звертається туди і отримує саме документ, який посвідчує, що фізична особа є живою. Цей документ разом із відповідною заявою в установленому порядку людина тоді направляє до територіального пенсійного фонду, де знаходиться на обліку. І таким чином це є підтвердження і проходження ідентифікації. Одним, одним із способів проходження ідентифікації є також і на сьогоднішній день це нове таке, це відеоконференц-зв'язок. Тобто людина через особистий кабінет, наприклад, через веб-портал пенсійного фонду може подати заявку на проходження такого, такої співбесіди. Тоді пенсійний фонд розглядає, призначає відповідний час, відповідну дату, іде, як би сказати, розмова, співбесіда. Людина повинна відповісти на певний перелік питань. Таким чином підтверджуються всі ті умови, про що ми говорили, і продовжується виплата пенсії далі.
Тобто треба мати певні умови для проведення цього відеозв'язку.
Так.
Це по одному з месенджерів відбувається, чи можна телефоном замовити цей відеоконференц-розмову?
Так. Можна також замовити через контакт-центр пенсійного фонду, але це відбувається, звісно, через відповідний відеозв'язок. Це тобто людина повинна вибрати, яким способом, чим, як зручно, І тоді відбувається така співбесіда із працівниками пенсійного фонду.
Ми розкрили всі ті питання, які сьогодні хотіли обговорити. Якщо ще у наших глядачів виникають питання стосовно тем, які ми сьогодні обговорювали, куди можна звертатись?
Можна звертатися також до сервісних центрів пенсійного фонду. Хочу наголосити, що ми працюємо екстериторіально. Це значить, що людина може звернутися з будь-яких питань до сервісного центру, незалежно від місця реєстрації, незалежно де проживає, наприклад, знаходиться на обліку в Дніпропетровській області, а перебуває за якихось обставин, наприклад, у Львівській області. Тобто в будь-який сервісний центр на території всієї України. Може звернутися дистанційно через веб-портал пенсійного фонду, також подати відповідне, заповнити відповідну заяву, звернутися. Ми реагуємо, ми надаємо відповіді, роз'яснення на будь-яке звернення особи і пенсіонера.
І ще одне в мене є уточнення стосовно останнього питання, яке ми обговорювали. Якщо до тридцять першого березня а людина не пройде цю ідентифікацію, що тоді?
На сьогоднішній день встановлено такий термін, і виплата, хочу наголосити, пенсії може буде проводитись тільки після проходження такої ідентифікації до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року надалі.
Тобто, якщо не пройде ідентифікацію і виплата припиниться, то людині треба буде все ж таки звернутись і пройти її.
Все ж таки необхідно буде звертатися. Так.
Так, дякую вам за цю інформацію, за те, що прийшли, дали детальні відповіді на питання, які стосуються теми пенсійного забезпечення. З нами була Наталія Корнійчук, заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області. Дякую, пані Наталія. І дякую вам за те, що були з нами. Це був діалог у прямому етері на D один. На все добре.